2026 рік. Гроші більше не працюють так, як колись. Тренди змінюються швидше, ніж ми встигаємо адаптуватись. І якщо у 2024 році всі ганялися за криптою, а у 2025 за штучним інтелектом, то у 2026 головне питання звучить так: як інвестувати, щоб не стати жертвою хайпу і при цьому заробити на ньому? Всім привіт! Мене звати Марина Король, я фінансова та інвестиційна експертка, яка створила власну студію для зйомок відеоконтенту у Києві та має власний відеопродакшн, який створює продаючий контент для брендів. У цьому відео ми розберемо з вами 5 ключових інвестиційних напрямків, які формують економіку 2026 року. Де зараз народжуються нові мільйонери і що може стати найрозумнішим вкладенням для українців. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник і ставте лайк. Підтримуйте наш український YouTube. 2026 рік – це момент, коли фінансова карта світу перевернулась. Те, що вчора здавалося стабільним, сьогодні вже не працює. Ринки змінили правила гри. Після буму штучного інтелекту у 2025-му технології перестають бути модним трендом. Вони стають базовою частиною кожного бізнесу. Компанії, які не впровадили штучний інтелект, програють у продуктивності. А ті, хто зробив це системно, показують прибутки, про які раніше навіть не мріяли. Світ остаточно розвернувся в бік зеленої енергетики. Вугілля, нафта, газ поступово відходять у минуле. А от батареї, водень, електроефективність і переробка відходів – це нова золота жила. Окрема історія – біотехнології. Люди хочуть не просто довше жити, а жити якісніше. Саме тому зростає велнес-економіка, біохакінг і навіть інвестиції у десятиліття. А фінансові ринки після 3 років турбулентності інвестора нарешті повертаються до реального сектору. У центрі уваги компанії, які створюють щось відчутне – енергію, технології, медицину, інфраструктуру. І найцікавіше, сьогодні на ринок заходять не лише великі корпорації, а завдяки цифровим технологіям, таким як краудінвестингу чи токенізації, навіть приватний інвестор з України може брати участь у глобальних проектах. Тому 26-й рік – це рік, коли великі тренди стають доступними кожному. І зараз ми з вами розглянемо 5 головних інвестиційних трендів 2026 року. Тому почнемо з першого, найочевиднішого, але тепер уже не хайпового, а більш системного. У 2023 році всі тільки відкривали для себе ChatGPT. У 2024-му тестували, у 2025-му впроваджували, а у 2026-му штучний інтелект вже змінює економіку. Сьогодні АІ – це не просто програми для текстів чи картинок. Це основа для бізнесів, банків, освітніх платформ, навіть державного управління. Компанії, які впровадили штучний інтелект у свої процеси, скорочують витрати, збільшують швидкість роботи і, звичайно ж, отримують інші прибутки. А ті, хто боїться машин, Вони просто зникають з ринку. У 2026-му ключовий тренд – це автоматизація всього. Бухгалтерія працює без бухгалтера, реклама налаштовується сама, інвестиційні рішення приймають алгоритми. Світ рухається до моделі, де людина не керує руками, а керує системами. Саме тому гроші зараз течуть не лише в гігантів, типу Nvidia чи Microsoft, а в компанії, які розробляють прикладні рішення. Наприклад, штучний інтелект у медицині чи у фінансах, чи AI-сервіси для малого бізнесу або якісь аналітичні платформи, які прогнозують продажі або поведінку клієнтів. Це не просто технологія, це певний стандарт, новий стандарт продуктивності. Для інвестора це означає одне: перестати шукати наступний стартап єдинорог. Єдине, що варто почати дивитись, хто реально впроваджує AI у свій продукт, як він це робить, і дивитися на бізнес-модель. Бо у 2026 році будуть заробляти не ті, хто пише про штучний інтелект, а ті, хто його використовує щодня. Другий глобальний тренд 2026 року – це зелена енергетика і критичні ресурси. Якщо коротко, світ більше не хоче залежати від газу, нафти і вугілля, але при цьому хоче продовжувати жити в комфорті. І ось тут народжується нова золота жила – енергія майбутнього. У 2025 році Європа та США приймали нові кліматичні пакети, а бізнес отримав величезні податкові стимули на зелені інвестиції. Усе, що пов'язано з енергозбереженням, батареями, переробкою відходів, воднем, все це росте вибухово. І тепер це не екологічна мода, а найприбутковіший напрям наступного десятиліття. В Україні цей тренд також розганяється. Відновлення енергетичної інфраструктури під час війни, європейські гранти, зелений перехід, сонячні станції для домогосподарств і навіть приватні інвестори, вони починають заходити у міні-енерджі проєкти. Тому у 2026-му ми вперше можемо не лише споживати енергію, але і заробляти на ній. Інвестиційно це виглядає так. Компанії, які виробляють або зберігають енергію сонячну, вітрову, водневу, також виробники батарей, мікромереж і систем накопичення, а ще підприємства, які займаються переробкою або повторним використанням матеріалів. Може бути ще заробіток через ETF-фонди, якщо вкладати в Clean Tech або Green Energy. Для інвестора головне не шукати наступну Теслу, а дивитися на компанії, які реально вирішують проблему енергонезалежності. Бо зелена енергетика – це не просто про природу, це про прибуток, про стабільність і про нову фінансову свободу держав та бізнесу. Третій тренд 2026 року – біотехнології, довголіття, І wellness-економіка. Людство зрозуміло просту річ, і ми з вами також. Заробляти гроші немає сенсу, якщо ти не маєш здоров'я, щоб ними насолоджуватись. І тепер здоров'я – це не просто особиста справа, це величезна індустрія, яка росте швидше, ніж IT-сектор. У 2026-му ми побачимо справжній бум інвестицій у все, що пов'язане з тілом, мозком і тривалістю життя. Біотехнології лікують те, що колись вважалось невиліковним. Генетика дозволяє передбачити хвороби ще до того, як вони з'являються. А штучний інтелект тепер аналізує всі ваші показники краще, ніж будь-який лікар. І це не фантастика, це ринки, куди зараз вливаються мільйони саме в цю секунду. Що росте найбільше? Фармацевтичні компанії нового покоління, геннотерапія, біотехнології. А ще health-tech стартапи, тобто діагностика, персоналізоване харчування, додатки для здоров'я. Не забувайте про бренди wellness. Це бренди, які перетворюють здоровий спосіб життя у стиль, у культуру і роблять з цього прибутковий бізнес. Для інвестора це означає дивитися не лише на лікарні, а на компанії, які поєднують у собі науку, технологію і пропагандують спосіб життя. Наприклад, можна взяти інвестиції в ETF-фонди, в біотехнологічні індекси, або навіть локальні компанії, які працюють у сфері харчування, біодобавок, фітнесу, wellness-продуктів. 26-й – це рік здоров'я, бо у 26-му році здоров'я – це не витрати, це актив. І ті, хто вкладає в якість життя, вони будуть вигравати і фінансово, і фізично. Четвертий тренд, про який я хочу поговорити, це технологічна інфраструктура і кібербезпека. Ми живемо у світі, де дані – це нова нафта, а інформація – це новий актив, який треба захищати. Кожна компанія сьогодні – це IT-компанія. Навіть якщо вона будує будинки, пече хліб чи надає послуги, бо все тримається на даних, платформах, онлайн-системах, хмарних сервісах, на постері. І разом з ростом технологій росте кількість ризиків. Атаки на бізнеси, витоки даних, кібершантаж. Уявіть собі, за оцінками експертів, лише у 2025 році збитки від кіберзлочинів перевищили 10 трильйонів доларів. Це більше, ніж світовий ринок нафти. Тому 26-й рік кібербезпеки – це не прогноз, це факт. Інвестори активно заходять у компанії, які захищають корпоративні дані, будують дата-центри, створюють хмарну інфраструктуру, а ще займаються захистом персональних профілів користувачів. Особливо цікавий напрям – це безпека як сервіс, Security as a Service. Це коли кіберзахист стає підпискою, як Netflix, тільки для бізнесу. Для України такий тренд теж є ключовим, бо після 22-го року ми стали світовим прикладом цифрової стійкості. І наш досвід кібероборони зараз купують інші країни. Це означає, що українські IT-компанії можуть стати новими гравцями у сфері глобальної економіки. А для інвестора висновок досить простий. Інвестиції у технологічну інфраструктуру – це не про ризиковий прибуток, це більше про стабільність, про стратегічний розвиток, бо світ завжди буде платити тим, хто його захищає. І останній, п'ятий тренд, який перевертає уявлення про інвестиції. Це альтернативні активи і токенізація. Раніше інвестувати могли лише ті, хто мав десятки тисяч доларів. Інвестиції сьогодні стають демократичними. Світ рухається у напрямку, де ти можеш володіти не лише квартирою чи бізнесом, але й, уявіть, часткою будь-якого активу від нерухомості у Дубай до частини кінопроекту чи фонду, який працює у США. Токенізація – це коли реальний актив оцифровується і ділиться на частини, доступні для покупки. Навіть з 50 або 100 доларів. Уявіть собі, 50 чи 100 доларів, і ви вже власник нерухомості. У 2026-му цей ринок почне рости швидше. Банки, фонди, навіть держави переводять активи у блокчейн-формат для того, щоб зробити інвестиції прозорими, без посередників і без корупції. А тепер уявіть, якщо український бізнес зможе залучати інвестиції не лише через банки, але й напряму через токенізовані платформи. Це відкриє новий рівень фінансової свободи. Давайте розберемо, що буде входити в цей тренд. Це краудінвестингові платформи, де люди об'єднують кошти у стартапи. Це нерухомість, де ти можеш володіти часткою будинку або комерційного об'єкта. Це арт-токени, тобто музика, спортивні контракти. А ще це P2P або DeFi-сервіси, які дозволяють заробити на ліквідності та кредитуванні без банків. Головна ідея проста. Фінансова система насправді переходить від централізації до участі. Раніше ми з вами дивилися на біржі як на якісь вежі для обраних, а тепер це такі, знаєте, умовно відкриті двері для всіх, хто готовий зробити крок і мислити масштабно. І саме у 26-му році, я впевнена, народяться нові історії успіху. Бо майбутнє – це не лише про те, щоб заробляти, але й про те, щоб володіти частинкою світу, який росте разом з тобою. Ми з вами сьогодні розібрали головні тренди. Я нагадую вам, не забудьте підписатися та поставити лайк. І я хочу вам поставити головне питання, яке залишається. Що ж робити українцю прямо зараз? І хочу дати вам на нього відповідь. Бо знати це одне, а діяти це зовсім інше. Давайте розберемо з вами три кроки, які допоможуть вам увійти у 26-й рік і не просто спостерігачем, а інвестором. Перший крок. Проведіть фінансовий аудит. Подивіться на свої гроші тверезо. Скільки ви реально заробляєте, скільки витрачаєте, скільки йде в нікуди, тобто скільки ви взагалі не фіксуєте, але витрачаєте. У 2026-му виграють не ті, хто має великі доходи, а ті, хто контролює свої потоки. Тому напишіть три цифри: ваш дохід, ваші постійні витрати і ваш залишок. Це і буде ваш стартовий капітал для інвестицій. Другий крок.
Визначте свій горизонт. Короткострокові інвестиції – це гнучкість, довгострокові – це стабільність. Якщо ви думаєте на рік, це спекуляція. Якщо на 3 або на 5, о, це вже краще, бо це стратегія. Поставте собі мету. Я хочу накопичити перший мільйон гривень за 5 років. Або я хочу створити пасивний дохід у $300 на місяць. Є чітка цифра, є термін, це вже стратегія. Третій крок – створіть власний інвестиційний портфель. Для цього є класична формула 50-30-20. Працює ідеально. 50% стабільність – це депозити, облігації, нерухомість. 30% – це тренди, штучний інтелект, зелена енергетика, біотехнології. 20% – це розвиток і ризик. Стартапи, крипта, токенізовані активи. Навіть якщо ви починаєте з 5 чи з 10 тисяч гривень, головне почати думати як інвестор. Бо гроші, вони як м'язи, вони ростуть тільки тоді, коли над ними починаєте працювати, коли тримаєте фокус. Хочу дати непрохану важливу пораду. Не шукайте чарівну кнопку. Немає швидкого збагачення. У 2026-му виграють не ті, хто ловить хайп, а ті, хто буде створювати систему і слідувати дисципліні. Не забувайте, що фінансова свобода – це не про везіння, це стратегія, яку ви створюєте щодня. Ми розібрали з вами 5 головних інвестиційних трендів 2026 року, такі як штучний інтелект, зелена енергетика, біотехнології, кібербезпека і навіть токенізація активів. Але справжній тренд, який ніколи не вийде з моди, це усвідомленість і стратегія. Бо можна знати всі напрямки світу, але якщо ти не керуєш своїми грошима, то вони будуть керувати тобою. Тому в 2026-му виграють не ті, хто вгадав тренд, а ті, хто створив систему. І не відкладайте, а починайте вже сьогодні. Перегляньте ваші фінанси, складіть перший міні-портфель і замість чекати стабільності, створіть її самостійно. Гроші люблять рух, але тільки той рух, у якого є напрямок. Якщо ви просто їх бездумно зливаєте, то їх у вас не буде. Якщо вам близька моя філософія, підписуйтесь на канал, поставте дзвоник, і в наступному відео я покажу, як інвестувати з малих сум, як уникати типових помилок і як створити фінансову систему, яка буде працювати на вас. З вами була я, Марина Король. Побачимось у наступному відео.